Дійсно, коли починається це похолодання, знов такого зараз погода, у водичку я вже того року вам розповідав, і цього року я так само. Я використовую, ну вже вибачайте, у мене баночка вже така затерта, вже, бо вже завжди в мене під руками. Вотермінт дуже добре допомагає, 1 мл на літр води курочкам, особливо зараз для профілактики, я всім даю. Там дуже гарний склад, там таке пахне смачно, ну таке зелена рідина, пахне ментолами, там таке, ой, ну, хто любить всякі арома масла і всяке таке, ви знаєте, то я ти зрозумів. Дуже препарат для профілактики респіраторних захворювань та знищення стресів, зниження стресів у тварин та птиці. Знижує симптоми теплового стресу, тобто, якщо дуже сильно жара, похолодання, щоб їм було краще це переносити, от, можна додати вотермін в водичку. Звісно, вони в мене вотермін п'ють не круглорічно. Хоча можна було би давати круглорічно, але ви розумієте, що от зараз різке похолодання, а зараз вони в мене тиждень поп'ють. От ми зараз, потім я роблю перерив, водичка завжди має бути підкислена, водичку треба підкислювати. Для цього я використовую праймацит, теж рідкий підкислювач води, щоб курочкам були здорові, тому що знов ж таки похолодання, знову багато збудників різних хвороб. Чуєте, правда, це молодий півник Віандот починає співати, боже, як ти не гарно. Батько ти теж гарно, гарно співав, бачите, унаслідується. Негарний спів. Американи, до речі, дуже гарно співають. А віандоти, ну, мені поки що не подобаються ті, які в мене були. У мене з нового господарства є віандот, але він поки що мовчить. Вотермін зараз. Ну, я вже ж говорю. Отже ж, не дають спокою. Вотермінт – це водичку для профілактики. Тому що, я вам кажу, зараз всі почнуть запитаннями, ще тиждень, два, три і почнеться. У мене кури кашляють, у мене нежить в курей, що дати, допоможіть, антибіотики. І починається трисульфони, тімтіли, то все це є, антибіотики, починаємо гробити тих курей, ну ти диви. Починаємо гробити тих курей, а потім печінка не витримує, ой, та впало, то надулося, то ще щось. Краще запобігти. Я завжди кажу у всіх своїх роликах, краще не лікувати, а запобігти лікування, попередити. Тобто зараз от різкі перепади, вологе повітря, похолодання. Ну, додайте їм до води вотермін.